Сьогоднішній день, 8 вересня, особлива дата для Донецької області. День визволення Донбасу від нацистських загарбників. Раніше в усіх містах і селах Донеччини проходили урочисті мітинги, на яких вшановували тих, хто ціною власного здоров'я, а іноді й життя визволяв наш край. Наразі з безпекових ситуацій не всі громади можуть провести заходи щодо вшанування пам'яті загиблих.
Сьогодні у нас дуже велике свято. Мабуть, на сьогоднішній день це найактуальніше, ніж колись, бо ми говоримо про війну, про дуже велику війну, в якій наша держава понесла дуже великі втрати. На жаль, на сьогоднішній день осіб, які визволяли, ну, саме приймали, безпосередньо приймали участь у бойових діях, вже не залишилось. Є особи, які прирівняні до учасників війни.
Напередодні Дня визволення Донбасу новогродівці, представники управління соціального захисту та керівник Ради ветеранів відвідали мешканців громади, яким за 90 та родини ветеранів.
Желаю вам крепкого здоровья, добра, счастья, мира.
Спасибо большое, что еще за стариков не забываете. Так время наше такое.
Кожний день ждемо мира і спокойствия і ніяк не дождемося.
В Новогродівській громаді пам'ятають кожного, хто доклав зусиль, аби жити на вільному Донбасі.
Звичайно, це велика частина їхнього життя. Вони, звичайно, все пам'ятають, як це було учора. І дуже потрібно з людьми про це розмовляти, бо вони хочуть, щоб пам'ятали їх близьких та рідних.
Людьми похилого віку також опікується і Центр надання соціальних послуг, каже начальниця УСЗН. Також державою передбачена невеличка надбавка до пенсії.
90 років та старше – це дуже поважний вік. Люди залишились одні, і вони не в змозі самі собою опікуватись. Отримують ще надбавочку від держави, ну, саме завдяки тому, що їм вже більше 80 років, так, до пенсії. 800 гривень, невеличка надбавка.
Цього дня ми віддаємо данину поваги тим, хто героїчно боронив свою землю, зі зброєю в руках та самовіддано працював в тилу. Вшановуємо пам'ять тих, хто загинув, визволяючи рідний край від нацистських окупантів.